Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування салату. Його можна подавати хоч до святкового столу, хоч вживати кожного дня. Я беру для цього салату філе. Можна брати будь-яке м'ясо, будь-яку частинку, те, що ви полюбляєте. Філе потрібно зараз нарізати помірними шматочками. Далі мариную. Мариную зовсім на короткий проміжок часу. Для маринаду беру соєвий соус, якщо немає, використовуємо просто сіль, або поєднуємо соєвий соус із сіллю, якщо він недостатньо солоний. Олія, пару столових ложок, паприка, чайна ложка, трішки перцю. Натираю з пів чайної ложки цедри лимону і вичавлюю сік лимону десь столову ложку. Перемішую і відставляю в сторону. Поки м'ясо маринується, готую два огірка, нарізаю їх смужками. Далі беру солодкий перець. У мене двох кольорів, можна обирати якийсь один. Нарізаю смужками. Невеличку морквину натираю на терці по-корейськи. І тепер обсмажую м'ясо. До овочів в центр коріандр подрібнений. Далі розігріваю тридцять мілілітрів олії. І сюди ж відправляю уже готове гаряче м'ясо. М-м, запах чудовий. І для заправки столову ложку гірчиці в зернах, у мене французька. Далі олія, пару столових ложок. І соєвий соус, знову ж таки, у мене він є в наявності, якщо немає, просто досолюємо за смаком. Соєвий соус, отак, півтори столові ложки, потім досолю, якщо не вистачатиме. Розмішую і до салату. І завершальний етап – це трішки зелені. У мене цибуля. Цей салатик просто краса. Ароматний, соковитий і дуже смачний. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!